Має під п'ятим зіграє Андрій Потапов, Степаненко Сергій номер 7, Романовський Сергій 3, 16-ка у Антоніо Роса, В12 зараз Гармаша. Але Максим Гармаш запізнювався на минулу гру і доїхав десь так на хвилині 10, тому ми ще очікуємо. Виходять Потапова, пас на нападника Матірко. Юрій Матірко, а через партнера дальній удар Пословський справляє. Головою на Пославського, Пословський не пішов боротися, і Пословський тут же розпочинає наступ Реал Київ. Тимофій Листопад. Тимофій Листопад на Ярослава Гаврилюка. Той простріл на дальню Потапов! М'яч у сітці воріт. В цій зустрічі В12 невдало побудувала атаку. Комар пробиває. Розігрують. Зараз хлопці і побіг воротар. В атаку, ворота порожні, Кибаш можна забивати, робити рахунок 2-0. Це саме робить. Це нагода, за що і поплатилися. Якщо чесно, Антоніо Рус, його удар, гросмейстер Листопад, але не відчув зараз ніхто не дуже точна подача, але Листопад знаходить варіант Гаврилюка, Потапов, Андрій Потапов, і головне, він дуже із такою спокійною реакцією, мовляв, хлопці, так і треба, я так і задумав, ну, але Потапов зараз забиває, так подивився, чи не порвав. Оборонця Комар, Романовський, Мануков, Євген Мельничук та Микола Кібиш. Зараз Кібиш обігрують і пробиває. Команда В12 не на один рік з нами. Я впевнений, що хлопцям до вподоби. Так, можливо, десь треба, що навіть в цьому чемпіонаті. А на слідуючий понеділок у нас вже Екватор. І ми перетнемо Екватор. Тимофій Листопад та Ярослав Гаврилюк.
Пробігає Гаврилюк, Тимофій Листопад пробиває добивання. Степаненка. Рос абсолютно зараз один Рос. Надалі на Мельничука. Листопад залишає Потапову, той на Степаненка. Класно зараз грають гравці Реалу і Мельничук. Мельничук Євген. Віталій змінює Олександра Поставського в рамці команди В12. Цікаво, як зараз Ярослав Гаврилюк зараз, який пресингує голкіпера Нефталієв плечем, Листопад на Романовського, той відкочує в зворотньому напрямку. Листопад грати гравці Реала, і хто має бути. Мельничук продовжує посміхатися поруч з Миколою Петровичем. Можливо, Микола Петрович зараз команди В12. Команда номінально господарів поля під удар розігрують Матірко, передає на дальню. Мурашев виборов м'яч і пробиває. Гаврилюк проти двох виборов м'яч. Зараз Ярослав Гаврилюк скинув на Тимофія Листопада, той під удар. І Гаврилюк відібрав м'яч у Романовського, але м'яч ледве. Удар Гаврилюк намагався пробити м'яч. Показав великий палець догори, мовляв, все клас, все супер. Тимофій Листопад віддав на Гаврилюка і тут же Листопад, якщо я не помиляюсь, сьогодні ще не забивав. Мінюшкін. Від нього удар максимально проходить Антоніо Роса, Манука, Мельничук. Вибивають, Масловський опиняється на газоні, але атака Реалу триватиме. Рос. Диво спасіння зараз від голкіпера команди В12, але все ж таки Кібиш забиває п'ятий м'яч. Давайте буде повтор. Передивитися цей епізод, бо він просто так жорстко пішов проти нападника. Удар від Масловського. Реалу хвилин. Залишилась білим. Романовський. Денюшкін, Денюшкін. На Степаненка. А де ж Романовський? Гаврилюк забиває. Степаненко отримав. Класно діють зараз із голкіпером, обігруються, але просування далі немає. Немає далі просування. Романовський! Ну він забив, він впорався із своєю місією. Справжній джокер.
За цей забитий м'яч. Ну, подивимось. Подивимось. 0-7 рахунок. Реал Київ.